Все знати наперед,
Сидить та їсть, терпить, мовчить.
і ні про кого він не забуває, а наш лиш чекає
Це все тягар турбот, тягар і ярмо життя.
що зима
І саме життя, воно так швидко забирає свої прекрасні дари, молодість і свіжість, золото волосся, рум'янець, білозубу усмішку, сяючі очі, сили та веселий характер. Це ж її хлопчик. Він приносив бузок навесні, він грав на гітарі і співав, він підхоплював її на руки і кружляв, вони сміялися. Він цілував її і називав ніжними іменами. Вони реготали над комедіями в кінотеатрі, гуляли парком, рука в руці. Це ж її хлопчик, лисий, постарілий.